Псалом двадцять четвертий. Давидів. До Тебе підношу я, Господи, душу свою. Боже мій, я на Тебе надіюсь, нехай же я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене, не будуть також посоромлені всі, хто на Тебе надіється. Та нехай посоромляться ті, хто на Тебе встає надаремно, дороги Твої дай пізнати мені, Господи, стежками своїми мене провадь, провадь мене в правді своїй і навчи Ти мене, бо Ти Бог спасіння мого. Кожен день я на Тебе надіюсь, пам'ятай милосердя своє, о мій Господи, і ласки свої, бо відвічні вони, гріхи молодечого віку мого, та провини мої не пригадуй, пам'ятай мене, Господи, в ласці своїй, через добрість свою. Господь добрий та праведний, тому грішних навчає в дорозі, Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Всі Господні стежки милосердя та правди для тих, хто його заповіта, свідоцтва додержує. Ради ймення свого, о Господи, прости мені про гріх великий, бо він. Хто той чоловік, що боїться він Господа? Він наставить його на дорогу, котру має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його успадкує землю. Приязнь Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Мої очі постійно до Господа, бо він з пастки витягує ноги мої. Обернися до мене й помилуй мене, я ж бо самітній та бідний. Муки серця мого поширились, визволь мене з моїх утисків, подивися на горе моє та на муку мою, і прости всі гріхи мої, подивись на моїх ворогів, як їх стало багато. Вони лютою ненавистю ненавидять мене. Пильнуй же моєї душі та мене хорони, щоб не бути мені засоромленим, бо надіюсь на Тебе. Невинність та правда нехай оточать мене, бо надіюсь на Тебе. Визволи, Боже Ізраїля, від усіх його утисків.